Всім привіт! В даному відео буду стріляти з пневматичної гвинтівки Shanghai B1-1 кулями Люман вагою 0,45 грамів. Раніше стріляв цими кулями на 10 метрів, купність була зовсім непогана. Зараз буду підвищувати дистанцію, начну з 20 метрів. Ось так виглядають кулі. Такі відносно коротенькі, є навіть деякі з дефектом, ось можете помітити. Ось такі трішки пом'яті. А так візуально плюс-мінус непогані. Вони бюджетні, але, на жаль, на час зйомки їх вже придбати дуже складно, тому що не скрізь вони є в наявності. Так, ну почнемо 20 метрів, гвинтівка Shanghai. Буду робити 7 пострілів. З упору стріляємо, тут такі два упори. Цілик по вертикалі трішки налаштований. Під чорне коло цілюсь. Деякі кулі легше заходять, деякі так тугіше. По-різному. Цілитись більш-менш нормально. Тут навіть мушка, мені здається, менша, ніж в чайці. Тому відкритий прицільний тут, ну, я б сказав, непогані. Як для бюджетної гвинтівки, то зовсім вони повністю зі сталі. Єдиний їх недолік — це що цілик по горизонталі не регулюється. Мушка регулюється, вона там на ластівчиному хвості. Ось помітно, можливо. Але там треба з нею фізично взаємодіяти, або стукати чимось, або щось таке. Оскільки явних проблем, що вона там правіше б'є, немає, то налаштовувати поки що й не буду. Тим більше різними кулями воно різна точка влучання, середня точка влучання.
Так, і остання сьома куля. Відстріляли. І давайте підемо дивитись, навіть не вимикаючи камеру. Одразу подивимось, що там. Тому що не ви не бачили, не я не бачив, а потім заміряємо. Так, ось це в нас було внизу. І тут зараз подивимося, що у нас. Чесно сказати, я навіть в шоці від такої купності. Добре, що я одразу пішов з телефоном, тому що мені міг би ніхто не повірити. 7 влучань в мішень, один відрив, може це типу поки свинцювання було або відірвав, не знаю. Ну, я впевнений, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, що тут скоріш за все 6. Дивіться, яка купність. Купність, купність. Тут навіть 2 см нема. Ось по цим, якщо міряти, 1,8 см горизонталь і вертикаль. Ну і вертикаль 1 см. У мене навіть із оптичним прицілом ніяка гвинтівка, ніякими кулями таку купність не демонструвала. Ну, можливо, пощастило, чи я не знаю, як ви думаєте, пишіть в коментарі. Так, тепер 30 метрів. Вертикальних поправок на цілику додав. Ось він вище трішки стоїть. Ті саме 7 куль. Люманів 0,45. Теж стріляю зі столу з опору, два упори. Ну, почнемо. Так, в дошку влучив. Це вже, в принципі, непогано, вважаю. Мушка на 30 метрах практично перекриває чорне коло. Ну, я під коло цілюсь, під яблучко, так скажучи. Тому що якщо по центру, воно не контрастно буде.
Так, це у нас 4 постріли було. Два залишається. І останній сьомий постріл. Так, відстріляли 7 куль. Знову, не вимикаючи камеру, підемо дивитись. 7 влучань я чув. Вони в дошку прилетіли. Для цієї гвинтівки на 30 метрів, я вважаю, це вже дуже непогано. Тепер подивимось купність, де воно у нас там прилетіло взагалі. Так, ось купність. Зараз заміряємо лінійкою. Ось таку маємо купність, відстань 30 метрів. Ось я ввів. Ця довжина 10 см. Ось. Тут маємо 4 см. Ось так. Ну там, можливо, трішки більше. Враховуючи, що я ввів поправку по вертикалі, все ж таки вище прилетіло. Тепер спробую на 40 метрів і не знаю навіть вводити поправку. Не буду вводити, якщо полетить, то хай трішки нижче. Пробую 40 метрів. 40 метрів. Мішень стоїть тепер значно далі, як ви бачите на камері. Також вистріляю 7 куль. І подивимось купність. Вертикальні поправки не вводив, залишив такі самі, як і на 30.
Так, ця мимо пішла. В дошку не чутно, щоб воно влучило. Так, дві кулі залишаються. Знову влучання в дошку. І влучання. Підемо дивитись результат. По звуку вони майже всі влучили. Одну я тільки не чув. Купність зараз глянемо, що у нас по купності. Так, і тут ще можна буде спробувати 50 метрів на цій локації зібрати. Так. Ось вони у нас на мішені. І зараз будемо заміряти. Так, на 40 метрів купність. Одна, на жаль, не влучила, але по 6 вже можна, в принципі, оприділити купність. Ось я заміряв такий трикутник вийшов, ця сторона 10 см, ця 10, ця 8. Для порівняння коробка сірників. На 40 метрів, я вважаю, з відкритих прицільних, з бюджетної гвинтівки цілком пристойний результат. Так, і спробую, поки ще не стемніло, на 50 метрів. Так, 50 метрів, ось десь там далеко мішень.
Ну, на цій локації повинно бути 50 метрів, може не зовсім точно. Але якісь там відхилення то вже таке. Так, знову ця гвинтівка Shanghai B1, кулі Люман 0,45. І 7 куль, 7 пострілів буде. Вертикальні поправки зробив одну поправку по вертикалі вверх. Так, влучання в дошку є. Це вже дуже непогано. На такій відстані воно навіть слабкіше влучання і по звуку. На 30 більш бадьоро було. Мішень вже погано навіть видно на такій відстані. Десь там чорне коло, я під нього стараюсь прицілитись. Так, це 4 постріли. Залишається ще 3. 5 пострілів є. 6. І зараз сьомий постріл буде. Так, 7 пострілів. Йдемо дивитись. 7 із 7 навіть попало в дошку. Це вже дуже непогано, тому що на 40 метрів якийсь відірвався. Тут трішки вітер є, але він незначний. Коли стріляв на 40, може він навіть і більший був. Зараз побачимо, що тут. Це дальномір був, набагато б зручніше було. Вже б точна швидкість. Тобто не швидкість, а відстань рахувалась.
Так, ось влучання. І зараз заміряємо лінійкою. Так, на 50 метрів дуже гарна купність, як для мене. Утворився такий трикутник. Ця сторона 9 см, 5,5, 6 см. Є відривчик ось, але його не буду зараховувати, тому що відривчик всі 6, основна купність. А так, якщо з відривом, то воно десь отак от буде. Ну, такий непоганий результат на 50 метрів. Для порівняння коробка сірників. Бачите ось. Я вважаю, що це дуже класний результат для цієї гвинтівки на 50 метрів. Так, і давайте дивитись підсумки куль Люман 0,45 і пневматичної гвинтівки Shanghai B1-1. 20 метрів. Феноменальна купність, як на мене, ось вона. Ну, відрив не будемо враховувати. 7 пострілів. 30 метрів. Ось усі 7. Ось така купність. 40 метрів. Ось купність. І 50 метрів. Ось купність. Так, і стосовно гвинтівки, що тут у нас? По гвинтівці залишаються ще вертикальні поправки. Бачите, ще можна двічі змістити. О, ще можна так змістити і <laughs> стріляти на більше відстані. Я вважаю, що потрібно стріляти, пробувати ще на більше відстані з цієї гвинтівки цими кулями. Ну, це вже буде наступне відео. А кому сподобалось, ставте лайки, обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами. Всім до побачення.